Понад 5,5 тисяч вступників зареєструвалися на складання національного мультипредметного тесту у Запоріжжі. Про це розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Людмила Бухаріна. Нагадаємо, основна сесія відбудеться з 14 травня по 25 червня. Для проведення НМТ на базі 11 закладів освіти міста організують 15 тимчасових екзаменаційних центрів.
Ми проводимо і організовуємо саме тести, центри, тестувальні центри безпосередньо в укритті, для того, щоб в рамках наших небезпечних умовах, саме в нашому регіоні, наші учасники мали можливість не перериватися під час складання тесту. Хочу звернути увагу на структуру цієї кількості учасників майбутніх, що випускників минулих років нараховуємо 1832, їх кількість дійсно збільшилась у порівнянні з минулими роками. І випускники поточного року 3675. Додатковий тиждень реєстрації буде відбуватись з 9 до 14 травня включно.
НМТ складатиметься з трьох обов'язкових предметів – це українська мова, математика, історія України та одного на вибір. Серед нововведень тест з історії України, який вперше охоплюватиме всю програму, а не лише окремі періоди.
На кожен предмет є, нагадую, їх 4, відводиться по 60 хвилин. Перша частина 120 хвилин на перші два предмети, далі перерва 20 хвилин і після цього наступні два предмети ще 120 хвилин. На вибір пропонується українська література, іноземна мова на вибір, будь ласка, да, які ви вивчаєте, ну, звісно, які у нас вивчаються в регіоні і в країні. І далі хімія, біологія, географія, фізика.
Тестування проводитимуть і за кордоном.
Так само, як і в минулі роки, будуть організовані центри тестування, які, між іншим, дуже активно користуються таким серйозним попитом. Терміни реєстрації такі самі, єдине, що місце проведення вони вказують в іншій країні, в іншому місці.
А от у жителів тимчасово окупованих територій скласти національний мультипредметний тест можливості не буде. Для них існує інший механізм вступу на бакалаврат, каже Людмила Бухаріна.
У кожного державного університету є так званий центр Крим Україна, Донбас Україна. І звернутися в цей центр, і саме через центр скомунікуватись, заявити про себе і далі подати певні документи. Звісно, це обов'язково має бути паспорт громадянина України, документ про здобуття повної загальної середньої освіти, повної середньої освіти, і після цього буде запропоновано такому учаснику вступати без національного мультипредметного тесту за результатами вступних випробувань, які він може здати дистанційно.